Чернівці опинилися у десятці міст України за успішністю продажу майна через систему «Prozzoro». Наскільки поповнився міський та обласний бюджети унаслідок оренди та збуту землі, та чи багато в чернівецьких громадах вільних ділянок, вже готова розповісти моя колега.
На шостій сходинці опинилися Чернівці з понад 300 міст України, які торіч продавали або здавали землі в оренду. Так, у 2023 році у Чернівецькій області відбулося 140 успішних аукціонів. Загалом на Буковині продали та надали в оренду 662 гектари земель. Завдяки цьому громади одержали понад 88 мільйонів гривень. Про це повідомила Марія Оленич, представниця акціонерного товариства «Prozzoro продажі» діджиталізованої системи реалізації державного майна.
Наша система покликана зробити так, щоб оцей процес продажу відбувався без втручання зовні, з максимально публічними розкритими результатами і з можливістю кожного інвестора дізнатись про це і взяти участь в аукціоні.
Також у 2023 році чернівцям вдалося отримати рекордну суму прибутку на продажі земель комунальної власності. Так, місто отримало у бюджет понад 130 мільйонів гривень.
Ці кошти якраз необхідні для бюджету розвитку, які місто знову ж використовує. Це не наш напрямок, але інші підрозділи от мені давали інформацію, вони місто використовує на капітальний ремонт дитячих садочків, на школи, на лікарню, навіть центральну міську.
Зокрема, унаслідок інвентаризації, проведеної у 2023 році, виявлено сотні гектарів вільної земельної ділянки, каже Андрій Тимофійчук.
Ну, давайте так, є от інвентаризація, яка була проведена в минулому році, ми бачили по ній, що це йде мова, наприклад, комерційного цільового призначення більше 200 гектарів землі. Це там 200-300 земельних ділянок, які ми вже сформували. Але разом з тим, в межах цієї ж самої інвентаризації, я впевнений, що можна буде ще відзнайти багато земельних ділянок. Є багатоквартирне житло і індивідуальне житло. Це йде мова теж про сотні гектарів землі вільної земельної ділянки.
До слова, станом на сьогодні на аукціон виставлено декілька ділянок різного цільового призначення.
На сьогоднішній день виставлено 8 або 9 земельних ділянок, я не пам'ятаю, різного цільового призначення. Йде мова про як індивідуальну житлову забудову. Кожен може зараз зайти прямо на Prozzoro, подивитися організатор Чернівецька міська рада. Ми додатково скинемо лінки і на Facebook-сторінку департаменту, і від міської ради піде ця інформація. Є під багатоквартирне житло, дві земельні ділянки, є і виробничо-складська земельна ділянка цільового призначення. І ми так плануємо щомісяця працювати. Це звичайно рутинна робота для того, щоб наповнювати бюджет, з одного боку не перегріти ринок, з іншого боку постійно давати можливість вибрати з чогось підприємцям або бізнесу, або звичайним громадянам.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.